Я хочу запропонувати вам обговорення сьогодні моєї праці «Обкрадена Україна. Антикризова програма», показати, як саме виникла в нас ця ситуація, в якій ми сьогодні зупинилися, і ознайомити вас з деякими, з деякими пунктами цієї програми, цієї роботи. Антикризова програма «Обкрадена Україна». Все починалося з початку дев'яностих, зміни форми власності нашої держави, з того, що ми мали стати заможніми громадянами в нашій державі і мали збудувати заможню, багату українську державу. Що ж сталося насправді? Насправді сталося те, що ми будували не державу, ми будували, ми з самого початків наш уряд нам будував кризу. І в своєму зверненні до депутатів Верховної Ради в дев'яносто восьмому році вже були описані всі причини кризи. Основними причинами кризи це були неправильно зроблена приватизація, яка зроблена була на користь владних структур, також інфляція, вкрадені заощадження, банківська система працювала абсолютно проти нашої економіки, проти наших громадян, а також одним з важелів, які створювали причини кризи, це був закон про П Д В. Сама приватизація була зроблена абсолютно на користь владних структур. Сертифікат, який був виданий нашим громадянам ціною тридцять тисяч карбованців, п'ятдесят чотири тисячі доларів по еквіваленту, був знецінений до, до десять гривень п'ятдесят копійок, і громадяни практично замість повноцінної суми майна отримали копійки. Зараз всі ці підприємства зареєстровані за кордоном, ті, які мали бути приватизовані на наших громадян, вони зареєстровані за кордоном, в Росії майже вісімдесят відсотків. Частина знищена, решта зареєстровані на Заході. В Україні майже ні одне підприємство на Україну не працює. Так само банківська система. Банківська система майже вся працює на інші держави, на західні, а також на Росію. Банк Росії, і та, Ощадний банк Росії і інші банки, вони всі майже підпорядковуються чужим державам, і доходи від цих підприємств і банків привласнюються чужими державами, а також прибутки з тих підприємств йдуть в бюджети чужих держав. Звичайно, нам говорити про якийсь економічний стан нашої держави, про покращення ситуації є нереально і неможливо, тому що постійно впродовж двадцяти років все викрадається.
з нашої держави. Я хочу запропонувати, в такій ситуації виникає питання перед кожним громадянином, а що робити? Тому я хочу загострити увагу і більше зупинитись на тому, щоб запропонувати людям, а що в такій ситуації робити нам. В такій ситуації, коли ми дійсно обкрадені, я пропоную нашим всім громадянам подати і почати, почати захищати свої права. З чого треба починати? Я вважаю, що ми мусимо спочатку задекларувати себе і свої претензії до держави і подати декларацію в орган Державної податкової служби, де ми поставимо претензії відповідно до пунктів, до всіх пунктів, які розраховані відповідно до цієї роботи економічно-правовий аналіз ситуації в Україні. Я трошки зупинюся на всіх пунктах цієї декларації. Перше, яку претензію до уряду має поставити кожен громадянин, всі п'ятдесят мільйонів громадян мають право поставити, це перший пункт депозитний, щоб вимагати відкриття, вимагати, щоб нам на рахунок, який відкритий відповідно до шістсот п'ятдесят п'ятої постанови дев'яносто другого року, суму чотириста тридцять дві тисячі за приватизаційний майновий сертифікат, оскільки це майно ми не отримали, і воно, і ці кошти мають бути на нашому рахунку. Ми повинні е, витребувати втрачені дивіденди. Втрачені дивіденди на сьогоднішній день складають понад сімсот тисяч гривень. Ми також маємо витребувати втрати від інфляції. Втрати від інфляції мають рахуватися суто індивідуально, тому що так їх порахувати типово для кожної людини неможливо. Це в залежності від стажу роботи, від того, які були активи в людини чи підприємства його. І можна ці втрати також рахувати. Потрібно порахувати нам також борг по заощадженнях. Заощадження нам влада пропонує за кожен рубль, який вкладений до дев'яносто другого року, гривня п'ять. Насправді це станом на перше перше дві тисячі чотирнадцятого року повинно бути сорок чотири гривни за один карбованець, який вкладено до дев'яносто другого року. Також нам потрібно, влада нам не віддала кошти, які ми мали би мати на медичне обслуговування, соціальний захист і інші. Важливим таким пунктом Важливим, важливою вимогою і те, що стосується землі. Земля також нам ми повинні мати по розподілу на кожного громадянина мало припадати три гектари землі. <clears throat> Зараз вся земля схоплена олігархами. Вони привласнили собі по триста тисяч гектарів землі, по п'ятсот тисяч гектарів землі, стали феодалами, латифундистами, а народ, виходить, перетворюється в рабів на цій землі, тому що більше нічого не залишається робити в такій ситуації. Також нам слід звернути увагу на пенсійне і витребувати кошти на пенсійне забезпечення. Пенсійне забезпечення ті громадяни, які працювали до дев'яносто другого року в, ще в Радянському Союзі, на них було передано заощадження при розпаді Радянського Союзу і була складена тринадцятого березня дев'яносто другого року міжнародна угода, по якій Україна взяла на себе зобов'язання, а відповідно вона взяла і матеріальне покриття на те, щоб видавати ці, ці пенсії нашим громадянам. Ці кошти мали бути персоніфіковані на, на кожну людину, оскільки відбулася персоніфікація, і ми мали знати, скільки ми заробили ще в часи до дев'яносто другого року в минулій нашій державі. Зобов'язання забезпечувати наших пенсіонерів і дати їм достойний рівень пенсії. Один з пунктів – це закон, про що стосується П Д В. П Д В кожен громадянин сплатив за двадцять два роки понад п'ятдесят заробітних плат ті, хто працювали, і понад п'ятдесят пенсій ті, хто був, перебував на пенсії. Ці кошти не не потрапили в бюджет, але вони в бюджеті не залишилися. Вони повернуті комусь з бюджету і попали. Тобто це було джерело для збагачення багатих, воно було джерелом для поповнення рахунків олігархів, а також, можливо, викрадання з держави цих коштів. Борг по заробітних платах і пенсіях також існує, тому що нам впродовж дев'яностих років і впродовж двотисячного року, після двотисячного року зарплата постійно занижувалася. В дев'яностих роках заробітна плата і пенсії відповідно до постанов Кабінету міністрів і уряду нараховувалася, визначалася шахрайським способом фактично. В період найвищої гіперінфляції, яка показана на сторінках цієї книги дев'яносто чотири дев'яносто шість, якщо взяти ці постанови, якими в період гіперінфляції визначалась пенсія, то пенсія завжди індексувалася з меншими показниками, ніж відбувався період, ніж відбувалася інфляція. Кабінет міністрів постановою своєю від другого грудня дев'яносто третього року дев'ятсот сімдесят чотири пропонує збільшити заробітну плату в Тисячу, становити їй тисячу п'ятсот рублів. В той час, коли вже інфляція відбулась дванадцять тисяч шістсот одиниць, тобто долар дорівнює дванадцять тисяч шістсот разів. І так впродовж цілого періоду гіперінфляції всіма постановами уряду занижували заробітна плата. Тому не дивно, що заробітна плата в цей період сягала семи доларів, десяти доларів. Навіть порівняно з дев'яностим роком, дев'яносто другим, вона тоді сягала приблизно, дорівнювала по еквіваленту двісті доларів. А в цей період вона вже знизилася до десяти доларів. Це порів-, це умови геноциду. Це був най-, найтяжчий період для пенсіонерів. Це був період, коли була найвища смертність пенсіонерів, і були навіть випадки, що ми всі знаємо, що пенсіонерів хоронили в целофанових кульках. Такі були жахливі умови в нашій державі. Отак за десятиліття вийшло, що ми, що пенсія наших громадян і заробітна плата сягала таких розмірів, що взагалі в світовій економіці, мабуть, нема таких прикладів. Всі зобов'язання по виплаті заощаджень, які сягають по підрахунках, по самих звичайних підрахунках з п'ятипроцентною ставкою і при правильному перерахунку, це півтора трильйона гривень. Це, а також ці зобов'язання, які не додано по пен-, по пенсіях громадянам, це є внутрішній борг держави. Внутрішній борг держави в, нашу, в нашому бюджеті відображається, мабуть, зовсім неправильно, тому що таких сум ми ніколи не, не бачили в бюджеті, щоб влада ці зобов'язання ще вони, щоб, щоб влада ці зобов'язання відображала в бюджеті. Вони занижені, тому що я так розумію, що влада і не збирається повертати нам ці кошти, які заборгувала. Але разом з тим створюється зовнішній борг держави постійно. Він весь час збільшується. Те, це той борг, який е, створюється штучно, очевидно, тому що ми зовсім не відчуваємо, що в нас е, щось держава запозичає, вкладає в економіку чи покращується життя громадян. Абсолютно ніякого покращення нема, але коли повертають ті кошти, то вже повертають з бюджету, то ці кошти, які мали би йти на розвиток економіки, на забезпечення нас пенсіями, забезпечення е, науки, культури, освіти, а також інші, інші питання мали би вирішуватися, наші внутрішні питання в державі. Тому зовнішній борг держави кожен має написати, що ми не визнаємо цей зовнішній борг держави, оскільки він створений штучно, і ці зовнішні борги мають бути персоніфіковані між тими, хто їх створював. Це практично не є державний борг і це не є борг народу, це борг конкретних людей, які, зловживаючи своїм становищем, створювали ці борги і ставили нашу державу, підводили до до стану банкрутства і дефолту. Я ще пропоную вам ознайомитися з лицевою стороною декларації, які тут треба записати дані. Все тут написано і внизу показано всю законодавчу базу, якою було гарантовано кожному громадянину отримати приватизаційний майновий сертифікат і які саме цінності мали люди отримати на цей сертифікат. Зачитую, цитую, Закон України про приватизаційні папери, стаття восьма, державні гарантії власникам приватизаційних сертифікатів. Держава гарантує власникам приватизаційних паперів право на придбання за ці папери об'єктів приватизації відповідно до законодавства України. Приватизаційні папери, одержані громадянами України, а також платежі, здійснені з приватизаційних депозитних рахунках в ощадних банках, приймаються відповідними органами держави у сплату за частку майна державних підприємств, інших об'єктів держ... Державного житлового фонду, а також земельного фонду, які приватизуються. Так от, наші громадяни зовсім не знали, що в них є приватизаційний рахунок в Ощадному банку. Вони не знали, що вони на той приватизаційний рахунок мають отримати частину житла, тобто приблизно двадцять метрів на одну особу. Вони повинні отримати три гектари землі, а також повинні були отримати частку державного підприємства. Ось як виглядав приватизаційний майновий сертифікат. Він є тут двох видів. Перший майновий сертифікат – це той, який виданий в дев'яносто п'ятому році. В дев'яносто п'ятому році це вже відповідно до підзаконних актів, які його, якби, суму його занизили ну, з п'ятдесят тисяч, з тридцяти тисяч рублів на десять гривень п'ятдесят копійок, то це в скільки разів? Це в сотні разів. От. І тут показано, що наш приватизаційний сертифікат один мільйон п'ятдесят, один мільйон п'ятдесят карбованців. Ми тепер познайомимо наших Глядачів з приватизаційним майновим сертифікатом, який насправді мав бути виданий. Це зовсім інший сертифікат, інша сума мала бути. Він мав бути виданий громадянам в дев'яносто другому році, ну, в червні чи в липні, бо в липні вже, в червні вони вже мали бути в Ощадному банку надруковані. Тобто там стоїть зовсім інша по законодавству, стоїть зовсім інша сума цього сертифіката, зовсім інша дата по всіх нормативних актах. І цей сертифікат, от такі два сертифікати, це я пропоную ознайомитися, щоб зрозуміли, от що з нами відбулося, яким чином вдалося обдурити п'ятдесят мільйонів населення за одним сценарієм. За таким сценарієм був обдурений і народ Росії. Абсолютно за таким же ж методом, там також сертифікат їхній був навіть набагато дорожчий, ніж наш, але він також був зведений на, на якісь копійки. Це зроблено нашими керівниками держави, а також вся чорнова робота виконана на місцях нашими адміністраціями, а також виконавчими службами, які це майно, замість того, щоб передавати народу, створювали такі умови, щоб воно стало власністю зовсім інших людей. Я би хотіла, оскільки ми вже знаємо, що відбулося з нашими підприємствами, тут абсолютно ясна картина, зараз залишилося нашим урядовцям забрати тільки землю. Земля, ми повинні розуміти, що то єдине, що у нас лишилось, це свята цінність нашого народу. І кожен громадянин, якщо б ми мали уяву, що таке земля і скільки вона коштує, то ми б дійсно так не, не дозволяли творити таку наругу. Кожен, ми знаємо, що в Європі земля, в Німеччині, наприклад, коштує вісімнадцять тисяч доларів, в Голландії вона коштує десь приблизно в межах п'ятдесят тисяч доларів. То уявіть собі, які дивіденди мали б наші громадяни, якби вони мали.